В етері Першого міського час новин. Про найактуальніші події очима наших журналістів ви дізнаєтесь вже за мить. У студії працює Карина Костецька. Вітаю. Комфорт для найменших. У місті продовжується реалізація проєкту з термомодернізації. Ми вже розповідали про багато проєктів, які вже завершені або в процесі реалізації. Серед них і дитячий садочок номер тридцять вісім, що у Центральному міському районі. Роботи там ще проходять, але згідно з графіком. Поки дітей розмістили у сусідній гімназії. Тож коли малеча повернеться до рідного садочка, далі в сюжеті.
У Кривому Розі продовжується проєкт з підвищення енергоефективності громадських будівель. Один з об'єктів, який реалізовують – дитячий садочок номер тридцять вісім. У ньому проводять капітальний ремонт із повною термомодернізацією. Садочок розташований у центральному міському районі і нині тимчасово не приймає малюків, бо будівельні роботи в самому розпалі. Але виховний процес не зупиняється.
На даний момент ходять вісімдесят чотири чоловіка, дитинки. Працюють три чергові групи. І у нас є група раннього віку, дітки з двох до трьох років, це наш центр педагогічного партнерства. На даний момент наші дітки знаходяться в двадцять дев'ятій гімназії, там є укриття, і на час капітального ремонту вони знаходяться там.
Після завершення ремонтних робіт рівень енергоефективності приміщень становитиме п'ятдесят відсотків. Це означає не лише менші витрати на опалення, а й тепло в групах навіть у найсуворіші морози. У рамках міської програми в садочку встановлять сучасний індивідуальний тепловий пункт, тому у закладі самі вирішуватимуть, якою буде температура теплоносія.
Тут максимальний пакет опцій щодо енергоефективності, утеплення огороджувальних конструкцій фасадів, утеплення цоколю, утеплення покрівлі, заміна внутрішньобудинкових мереж теплопостачання, встановлення індивідуального теплового пункту.
Термомодернізація освітніх закладів є частиною масштабного інвестиційного проєкту, що реалізується у співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку. Він охоплює тридцять шість об'єктів – дитсадки, школи та заклади позашкільної освіти. Минулого року роботи вже завершили на семи з них. Зараз триває другий етап, до якого включено двадцять дев'ять закладів. Влада міста постійно контролює хід виконання робіт, аби вчасно підготувати приміщення до зими та повернути туди дітей.
Це і комфорт, безумовно, е, дітей, е, вихователів, і це економія електроенергії. Тобто всього у нас тридцять шість об'єктів, і це важливий проєкт. Це був минулий рік, сім зробили, цей рік, і декілька об'єктів будуть закінчені у наступному році. Цей тридцять восьмий садочок буде закінчений в цьому році. Плануємо до кінця жовтня. Дай Бог, щоб малечі, дітям тут було добре.
Усі освітні заклади, які беруть участь у проєкті, після завершення робіт стануть енергоощадними та комфортнішими для перебування дітей. Теплі групи та сучасні системи опалення – це стандарт. Роботи в дитячому садочку номер тридцять вісім планують завершити вже до кінця жовтня. Тому зовсім скоро малеча повернеться у свій оновлений садочок. Аліна Сітнікова, Ірина Юнкевич, Перший міський.
Мінус чотирнадцять. Вночі армійці з повітряного командування «Схід» знищили в небі над Дніпропетровською областю чотирнадцять російських безпілотників. Втім, є й влучання. В Магдалинівській громаді Синельниківського району ворожий дрон пошкодив об'єкт інфраструктури. Виникла пожежа, яку оперативно ліквідували. Через атаку російських безпілотників постраждало державне підприємство у Васильківській громаді Синельниківського району. У Межівській громаді еф пі ві-дрон побив гараж. В Зеленодольській громаді Криворізького району ворог, е, дрон ворога поцілив по інфраструктурі. В Нікопольському районі було неспокійно через російські гармати та дрони «Камікадзе». Під удари потрапили Нікополь, Марганецька, Покровська громади. Напередодні протягом всього дня російські окупаційні війська били по Нікопольському району із використанням ствольної артилерії великого калібру, градів та еф пі ві-дронів. Потерпав Нікополь, Мирівська, Марганецька та Покровська громади. Поранення отримали дві жінки п'ятдесяти семи та шістдесяти п'яти років. Їхнім життям загрози немає. Ворожі атаки пошкодили дев'ять приватних домоволодінь, чотири господарські споруди, автомобіль, газогони та лінії електропередач. В Синельниківському районі росіяни задіяли град, дрони та керовані авіабомби. Гучно було в Межівській та Великомихайлівській громадах. Поранення отримала двадцятичотирирічна жінка. Потрощені десять приватних будинків, господарські споруди, фермерське господарство, трактор, авто та інфраструктура. В Новопавлівській громаді КАБ зруйнував заклад культури. Вночі ворог атакував Одесу ударними безпілотниками. В місті зафіксовані численні руйнування, палала адміністративна будівля, пошкоджені кілька легкових автівок і житлові будинки. У помешканнях вибило вікна. Дані щодо постраждалих уточнюються. На Донеччині, а саме в Краматорську, цієї ночі Росія кабом зруйнувала багатоповерхівку. Постраждав десятирічний хлопчик. Загалом за добу загинули три людини, і ще п'ятнадцять отримали поранення. Пошкоджені більше десяти багатоповерхівок, одинадцять приватних будинків, дві адмінбудівлі, склад, одинадцять авто, а також лінії електропередач. Під ударом кабами були цієї ночі і Суми. Там поранені троє людей, серед них одна дитина. Загалом за медичною допомогою звернулися дванадцять постраждалих. Пошкоджено п'ять багатоквартирних будинків, вісімнадцять авто та торгівельний центр.
На Харківщині за добу постраждали від обстрілів троє людей. Пошкоджена одна багатоповерхівка, одна адмінбудівля, два приватних будинки та один вантажний автомобіль. У Сумській області внаслідок ворожих ударів по області травмовано двадцять сім людей, з них двоє дітей.
Сьогодні ж дуже детально говорили з урядом, з військовими про закупівлі дронів, всіх типів дронів, включно із дронами-перехоплювачами. Окрім цього, діпстрайки та дрони для фронту.
Упродовж доби по території Запорізької області завдали п'ятсот двадцять два удари. Постраждав один мирний житель. Внаслідок атаки пошкоджені двадцять дев'ять об'єктів, серед яких квартири, приватні будинки, гаражі та інфраструктурні споруди. На Херсонщині за добу травмовані сім людей. Пошкоджено дві багатоповерхівки, три приватні будинки, будівля театру та господарчі споруди. В Херсоні та передмістях обстріли спричинили поранення людей з вибуховими травмами та уламковими ураженнями. Миколаївщина знову під ворожим вогнем. Там внаслідок обстрілу пошкоджено два приватних будинки і повітряна лінія електропередач. Частина абонентів тимчасово залишилася без світла, але енергетики швидко відновили електропостачання. Також зафіксовано займання приватного будинку. Постраждалих немає. Новий день – нові втрати для російських окупантів. Протягом минулої доби Сили оборони України зменшили кількість сил ворога наступним чином. тисяча дев'яносто чужинців нейтралізували, знешкодили двісті п'ятдесят шість Б П Л А, дев'яносто чотири одиниці автотехніки, сорок три гармати, вісімнадцять крилатих ракет, сім броньовиків, один танк та одну ракетну систему залпового вогню. Українські ракетні війська, артилерія уразили п'ять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, два засоби ракетних військ і артилерії російських загарбників. Сили української П П О вночі знищили двадцять шість російських шахедів та безпілотників інших типів і ще сім Б П Л А локаційно втратили без негативних наслідків. Протягом доби Сили оборони України відбили сто сімдесят шість спроб ворожих підрозділів просунутись вперед на Південно-Слобожанському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському, Оріхівському та Придніпровському напрямках фронту. тисяча двісті сорок п'ять днів кривавої путінської авантюри обернулись для російської орди наступними втратами. чотириста двадцять один літак, триста сорок гелікоптерів, одинадцять тисяч тридцять вісім танків, двадцять три тисячі тридцять п'ять броньовиків, тридцять тисяч шістсот вісімдесят гармат, чотири тисячі сімсот сорок сім тисяч чотириста тридцять сім безпілотників, п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят три одиниці автотранспорту, тисяча сто дев'яносто дев'ять засобів П П О, тисяча чотириста сорок п'ять ракетних систем залпового вогню, три тисячі п'ятсот тридцять три крилаті ракети, двадцять вісім кораблів та катерів, одну субмарину та вже більше одного мільйона сорока чотирьох тисяч російських загарбників.
У Кривому Розі все більше жінок шукають можливості для працевлаштування. Центр зайнятості разом із промгігантом «АрселорМіттал Кривий Ріг» провели жіночий ярмарок вакансій. На заході була повноцінна презентація компанії, умов праці, можливостей кар'єрного зростання та навчання. Які вакансії на підприємстві відкриті для жінок та що бачили учасниці на ярмарку, розкаже Аліна Сітнікова.
Через війну на ринку праці зараз серйозний дефіцит. Криворіжцям важко знайти бажану роботу, а роботодавцям – досвідченого працівника. На сьогоднішній день більшість серед безробітних – жінки. На обліку у центрі зайнятості їх вісімдесят п'ять відсотків. Саме для них Криворізький центр зайнятості разом із «АрселорМіттал Кривий Ріг» організували жіночий ярмарок вакансій. На заході повноцінно презентували підприємство, пропоновані професії та умови праці.
Ми навчаємо і готові, тобто відкриті до будь-яких, скажімо так, освіт. Освіта є, освіти немає, це не проблема. Ми навчаємо з нуля майже на всі професії. Платимо повноцінний оклад і також половину премії. Вже після того, як завершиться навчання, ви здаєте екзамен, у вас повноцінний оклад і повноцінна премія.
«АрселорМіттал Кривий Ріг» забезпечує повний цикл підготовки кадрів. Навчання безкоштовне, ліцензоване, а під час нього жінки вже отримують офіційну зарплату. Це реальний шанс для тих, хто не має досвіду або профільної освіти, але бажає працювати. Із початку програми минулого року працевлаштовані вже двадцять п'ять жінок, які раніше не уявляли себе у виробничій сфері.
Наш ярмарок сьогодні, він жіночий, оскільки на обліку в центрі зайнятості на сьогодні вісімдесят п'ять відсотків це жінок. І знаєте, такою великою перевагою цього підприємства є те, що само підприємство є ліцензію на навчання, тобто не тільки наймає людей, а і до цього безпосередньо навчає за необхідними професіями. Крім того, навчання – це безкоштовне, це одна з переваг для наших безробітних, оскільки на сьогодні вартість навчання вона достатньо велика. Якщо за це, за, за тебе готове сплатити підприємство, це перевага.
Під час ярмарку учасниці дізналися про перспективи роботи машиністками крана, техніками з ремонту механічного й електрообладнання, а також помічницями машиністів тепловозу. Окрім презентації, вони могли на власні очі побачити, як проходить робочий процес, ознайомитись з умовами на майбутньому робочому місці. Підготовка триватиме близько п'яти місяців і охоплює не лише технічну базу, а й практику на підприємстві. Після успішного завершення гарантоване працевлаштування, офіційна заробітна плата, новий соціальний пакет і підтримка колективу. Аліна Сітнікова, Ірина Юнкевич, Перший міський.
Батьківське піклування, турбота та увага. Троє дітей з Центру соціально-психологічної реабілітації дітей номер один, що в Покровському районі, отримали нову родину. Дівчинка дев'яти років та двоє її рідних братиків одинадцяти та дванадцяти років опинились в установі через неналежне виконання їхньої біологічною матір'ю батьківських обов'язків. Нова прийомна мама має за плечима багатий досвід виховання дітей і тому після знайомства з малечою вирішила забрати їх до себе, аби повернути дітлахам нормальне безтурботне дитинство. Як малеча отримала свою нову родину, бачила наша знімальна група.
Зворушлива щаслива мить і троє діток, двоє братиків та одна сестричка отримали нову родину. Їхня нова мама, яка готова приділити малечі максимум батьківської любові, уваги та догляду, пані Марина. Вона обіймає дівчинку дев'яти років, а також хлопчиків одинадцяти та дванадцяти років, які буквально на першому побаченні вкрали її серце та частинку душі своїми світлими очима. Для містянки це не перший досвід, коли вона приймає до своєї родини діток, позбавлених батьківського піклування. І тому знає, як повернути малечі віру в людей та світ, виховати з них гідних членів соціуму, незважаючи на їх сумне минуле.
Ідея в мене вже почалася дуже давно. У мене виховуються діти вже більше дванадцяти років. Я була опікуном, у мене було четверо діток. Одна у мене дитина була всиновлена ще з двохтисячного року. А потім вже діти виросли, якби звільнилося місце, але ще є сила і маю надію, що цим дітям буде добре з нами, як і було і тим іншим дітям. У мене теж дуже багато емоцій, дуже багато переживань по цьому поводу. І якби, ну, якби вже з досвідом вже багато виправлено і помилок, і все, і інші бачення вже і в плані спілкування з дітьми, і надальшого там трошечки перестроїмо свої бачення. І, і якби я вже на пенсії і маю надію, буде більше часу з дітьми, і ми плануємо дуже багато і на подорожі. Ну, це вже буде видно, як уже далі ми построїмо своє дальше сімейне життя.
Раніше ця трійка дітей дев'яти, одинадцяти та дванадцяти років, всі рідні брати та сестра, опинились в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей номер один в Покровському районі через те, що біологічна мати вела аморальний образ життя, вихованням дітей не займалась та завдала їм психологічної травми. Тож пані Марина тепер поверне малечі нормальне дитинство. Містянка мешкає в Інгулецькому районі. В профільній службі жінку дуже добре знають.
В Інгулецькому районі нашого міста е, відкрита ще одна прийомна сім'я. Всього у нас тепер в районі буде шість прийомних сімей, це шоста прийомна сім'я. Але е, треба сказати, що Марина Васильівна багато років вже виховує дітей, бере дітей, які залишилися без батьківського піклування. Прийомна мама – це буде <clears throat> та людина, яка створить для дітей домашній затишок, буде виконувати батьківські обов'язки і Замінить батьків, які з різних причин не займаються вихованням своїх дітей.
Зараз в Інгулецькому районі діють два дитячі будинки сімейного типу, в яких виховують до десяти дітей. У той же час на житломасиві Південного Г З К будують новий будинок для розміщення Д Б С Т. Ще один будинок для проживання родини з дітьми мають придбати за державний кошт. Олександр Фефілаті, Гліб Рибчук, Перший міський.
Йому було сорок дев'ять. У мирному житті Сергій Акст працював на промисловому підприємстві міста, був насойщиком. А з початком Великої війни добровільно взяв до рук зброю. Боровся на найгарячіших напрямках – Авдіївка, Новосілка, Курахове. Друзі та близькі назавжди запам'ятають його щирим, сильним, вірним, людиною з великої літери. Побувала на прощанні і наша знімальна група.
Серце сержанта Сергія Акста зупинилося вісімнадцятого липня. Його шлях проліг із мирного життя у Кривому Розі на фронт, у найгарячіші точки Донбасу. Працював на одному з промислових підприємств міста, але з перших днів повномасштабної війни став до лав захисників.
Ми вже спілкувались дуже давно, так як він воює з самого початку повномасштабної війни. І ми з ним працювали. Це дуже чемна, добра, хороша людина. Це був золотий чоловік, який завжди прийде на поміч, допоможе. От, і все время, коли до нього ну, обращаєшся, він все время поможе. От. І дуже тяжко зараз про це все балакати. Знаю, що його вже нема. Він мені ще чотири дні назад через побратима передавав привіт.
Воїн розпочав службу в лавах сто двадцять дев'ятої окремої бригади територіальної оборони двісті тридцять шостого батальйону. Згодом воював у складі шостого батальйону Криворізького підрозділу. Авдіївка, Новосілка, Курахове – це лише частина напрямків, де він тримав оборону. Майже рік його підрозділ боронив Новосілку – один із найскладніших рубежів на мапі фронту.
Я прийшла в цей підрозділ до них восьмого квітня двадцять третього року. Ми разом пройшли дуже багато з Сергієм тяжких моментів, захищає нашу Україну. На жаль, для нас це велика втрата такої людини, і як і людина, і як воїн це був мужній, крепкий, мав дуже великі наміри на захист стати і захищати свою рідну неньку.
За мужність і відданість Україні Сергія Акста посмертно нагородили знаком пошани Саксаганського району та відзнакою за заслуги перед містом третього ступеня.
Прощатися з героєм прийшли побратими, рідні, друзі та небайдужі містяни. Вдома на коханого чоловіка та люблячого батька не дочекалася дружина та донька. У Кривому Розі він знайшов своє останнє місце спочинку. Вічна слава герою. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
На сьогодні у мене все, а ви обов'язково підписуйтесь на наші соцмережі, адже більше новин про життя міста можна дізнатися з YouTube, Фейсбуку і Телеграму Першого міського. Тож будьте в курсі останніх, останніх подій. У студії працювала Карина Костецька. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.